П'ятниця, двадцять восьме червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні День Конституції України. Основний закон нашої держави Верховна Рада ухвалила двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, на п'ятий рік після проголошення незалежності. Голосування увійшло в історію як Конституційна ніч. Депутати працювали у сесійній залі двадцять три години і врешті підтримали законопроєкт. Міжнародна спільнота не просто схвалила Конституцію України, процес створення якої тривав майже шість років. Її визнали однією з найбільш демократичних у світі. Наш основний закон складається з п'ятнадцяти розділів та ста шістдесяти однієї статті. Він визначає основні принципи державного устрою, гарантує нам рівні права, зокрема на життя, свободу та особисту недоторканність. Також Конституція покладає на громадян обов'язки. Першочерговий – це захист вітчизни. День Конституції – це державне свято України. Третій рік поспіль відзначаємо його в умовах воєнного стану через повномасштабне вторгнення Росії. День відкритих дверей влаштували у комунальному закладі «Ветеранський простір». Розповіли про послуги, які надають військовослужбовцям та їхнім сім'ям. Це, зокрема, психологічний та юридичний супровід, реабілітація та соціальна підтримка. З початку року до закладу звернулися сто двадцять діючих військових та ветеранів, а також понад чотири сотні родин військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти.
Фактично ветеранський простір ми спільно запустили ще минулого року. Ну, але вже в процесі роботи ми побачили, що безпосередньо участь Хмельницької міської ради в цьому потрібна трошечки в більшому форматі, ніж то було раніше, бо раніше ми, по суті, надавали безкоштовно приміщення і утримували це приміщення, а функціонування центру здійснювалося, по суті, за рахунок донорів, за рахунок благодійної організації. З е, буквально березня місяця, е, коли ми створили ветеранський простір саме як комунальну установу, тут же, власне, долучено бюджетне фінансування. Окрім того, що ми отримуємо це приміщення, воно є комунальної власності. Ми одинадцять працівників ветеранського простору, по суті, вже оплачуємо заробітну плату. Ми призначили керівником комунальної установи Катерину Луцик, яка фактично була одним з основних двигунів, моторів того всього тут на початках і зробила насправді величезний внесок, щоб цей ветеранський простір функціонував.
Більше сотні автомобілів для військовослужбовців за два роки безкоштовно відремонтували працівники однієї із місцевих Ес Те О.
Відновлюють автівки, які постраждали від обстрілів на передовій та ті, що пригнали з-за кордону для потреб Зе Ес У. Також купують та реставрують старі мотоцикли. Їх бійці використовують під час евакуації та для підвезення боєприпасів. Усі ремонтні роботи виконують за кошти власника С Т О, але просять підтримки у закупівлі необхідних деталей.
В першу чергу ми взнаємо безпосередньо військових, для яких ми робимо конкретний транспортний засіб, конкретний мотоцикл, що їм потрібно. Чи їм потрібно трайк, чи їм потрібно з причепом, чи їм потрібно одиничку, що для них потрібно. І після цього ми вже вирішуємо. Є варіанти, коли ми викидаємо все, окрім частини рами. Є, коли ми перероблюємо повністю всю раму. Обов'язково кожен двигун з цих мотоциклів розбирається, перебирається, робиться по можливості, де хто є, люди, які там, можливо, хтось мають запчастини, дають. Основна частина запчастин купується, дається абсолютно капіталка двигуна і нове життя для двигуна, щоб воно хоч трошечки походило там для військових. І вже після цього ми ставимо його безпосередньо на раму і вже далі все робимо необхідне. Тобто переварюємо раму, додаткові елементи ставимо, тобто це можуть бути елементи такі, як коробка з москвича, Жигуля, міст задній, гума для більш, більш високої прохідності. Тобто це вже по факту під конкретний запит військового.
сто шість учнів вищого професійного училища номер чотири сьогодні отримали дипломи про закінчення навчання. Напередодні випускниками навчального закладу стали іще сімдесят фахівців. Під час урочистостей колективу училища вручили золоту медаль та диплом за досягнення під час міжнародної виставки освіти. Кращих учнів та педагогів закладу також відзначили грамотами і подяками.
Ну, сьогодні у нас відбувся черговий випуск. Всього ми випустили цьогоріч сто сімдесят шість кваліфікованих робітників. Напередодні сімдесят осіб і сьогодні сто шість. Це ми готуємо кваліфікованих робітників для таких галузей економіки, як деревообробна, автомобільна та будівельна. Основний напрямок – це в нас будівельна галузь. Найбільше будівельників потребує зараз держава, так як для відбудови України, ну, не вистачає будівельників.
Я навчався на муляра електрозварника.
Статтею п'ятдесят третьою на підставі результатів державної підсумкової атестації так.
Навчався, ну, це було цікаво. Викладачі прям дуже сильні, вони навчили дуже багато чого.
Нагородити колектив Вищого професійного училища номер чотири міста Хмельницького дипломом першого ступеня за перемогу в обласному конкурсі інновацій в методичній
Тобто, якщо, можливо, в школі я не дуже добре вчився, але тут, тут в мене все вийшло.
По спеціальності мій син саме муляр, штукатур, плиточник, облицювальник.
роботі в захисті.
І е, я дуже е, Хвилювалася, коли він поступав, але ми зробили правильний вибір, тому що дитина з задоволенням ходила оці всі три роки. Відчуття в колективі було дуже таке сімейне. Сюди хай діти всі поступають і навчаються дуже потрібній спеціальності.
Подолати тривогу, порушення пам'яті чи сну допоможуть окуляри віртуальної реальності. Така послуга нещодавно з'явилася у медичному центрі «Карітас». Для терапії медики використовують відео з краєвидами у різні пори року, заспокійливу музику та аудіосупровід. ві ар-окуляри у психіатрії використовують в багатьох країнах світу.
ві ар-окуляри були створені українською компанією разом з програмістами і психологами для того, щоб використовувати в сімейній практиці, на первинці, для того, щоб зменшити тривожність пацієнтів, покращення емоційного стану, якщо є якісь когнітивні порушення, це може і молодь використовувати, і люди похилого віку можуть використовувати так, так само. Пацієнт вдягає окуляри, вибирає програму Speech Healthy, і в ньому вибиває така панель, де вон, де пацієнт вибирає свій настрій на теперішній час. Тобто там є тривожність, порушення пам'яті, там, ну, там різні. І він вибирає ці свої проблеми і підтверджує. І в нього на екрані з'являється його програма, де оператор автоматично налаштовує пацієнта на певний вайб.
Семирічна хмельничанка Агата Єрьоменко стала чемпіонкою Європи із танців «Діско Пауер». Змагання відбувалися у чеському місті Хомутов протягом чотирьох днів. У них взяли участь п'ятнадцятеро представників Хмельницького. Змагалися також і за Кубок світу. Його здобула також хмельничанка Кіра Єрьоменко. Загалом юні танцюристи повернулися додому із дев'ятьма кубками та чотирнадцятьма медалями.
Мене всі друзі підтримували, а, і, мен... ну, і публіка. Змагалась, ну, так само нормально.
Боролися вони досить достойно і майже кожен привіз додому медаль або кубок. В рамках цих змагань відбулось два змагання: Кубок світу в слоу та чемпіонат Європи в стилі диско. Були розподіли по віковим категоріям, також були розподіли по соло, дуетам, групам. Було п'ятнадцять країн. Щоб потрапити до збірної України, потрібно було виграти чемпіонати України, здобути, увійти в десятку кращих танцюристів України, і тоді лише маєш право представляти Україну на таких змаганнях. Наша збірна завжди вирушає на такі чемпіонати усі в збірній формі, тобто у наших патріотичних кольорах. Нашу збірну видно, чути, адже батьки вболівають з прапорами, усі діти стоять біля майданчика і підтримують своїх українських друзів обов'язково в формі України.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!